Зафіксувати шлях руху, тобі треба побачити кінцеву точку. Ну, я, наприклад, як стратег, я, я це не дуже люблю, тому що в моєму розумінні, да, ти можеш сформувати якусь кінцеву точку. Не в, в моєму розумінні не можна ставити її дуже чітко. Не знаю, там, я хочу відкрити магазин, і він має бути отаким, стояти отам, і такі люди туди приходити. Ні, ти маєш мати якесь базове уявлення. Чому? Тому що коли ти починаєш йти до такої цілі, дуже багато чого в твоєму житті змінюється. І за рахунок варіативності стратегії тобі це допомагає знаходити і бачити більше варіантів, більше можливостей, які, можливо, навіть видозмінять твою кінцеву ціль в кращий, в кращий шлях. А якщо ти будеш рухатись виключно по тому напрямку, який ти собі тут прописав, і тут раз, і в тебе не виходить, і ти такий: ні-ні-ні, я хочу саме так. І, виходить, тобі шлях весь показує, що ну, це класно, але тут є кращий варіант. І ти такий: ні, туди не піду, піду отак. І в ітогі ти ніби себе зафіксовуєш у цих своїх власних ем, границях, да, і не хочеш бачити те, що тобі, можливо, відкриває кращі шляхи і кращі е, можливості.